Добрий день, шановне товариство! Сьогодні розглянемо ті слова та фрази, які допомагають нам урегулювати, хоча й не завжди, незручні, а часто й критичні ситуації, причиною яких ми випадково чи зумисно стали. Настала черга для слів вибачення. Вибачення – це прохання, звернене до когось з метою отримати прощення за провину. Висловлюється воно у специфічній ситуації, коли хтось усвідомив, що вчинив неправильно, провинився і тепер намагається спокутувати цей гріх, використовуючи спеціальні етикетні мовні формули. Отже, коли потрібно вибачитися за невеликий проступок, без пояснення очевидних причин, штовхнули когось, не пропустили, вживаються фрази «вибачте», «простіть», «винен» або «винна». Прохання про прощення корисно поєднувати з чарівним словом «будь ласка». Будь ласка, вибачте. Вибачте, будь ласка.
Багато українців припускаються помилок і часто пишуть слово «будь ласка» разом. Проте, згідно з правилами, слово «будь ласка» завжди пишеться окремо. З обох боків виділяється комами. Якщо доводиться просити вибачення за більш серйозну провину, корисно додати займенник «мені». Вибачте мені, будь ласка. Вибачте мені, будь ласка, за запізнення. Вибачте мені за те, що відриваю вас від роботи.
У сучасному мовному етикеті часто використовуються стилістично підвищені форми вибачення. Вибачте мою помилку. Я винна в тому, що не виконала завдання в зазначений термін. Прошу у вас вибачення за те, що не виправдав ваших сподівань. Прошу мене вибачити за розбитий келих. Дозвольте вибачитися перед вами. Дозволь принести тобі свої вибачення.
У разі необхідності можна додати емоції. Якщо можете, пробачте мені, будь ласка. Обіцяю, це більше не повториться.
В офіційній обстановці доречні звороти. Прийміть мої вибачення, приношу свої вибачення. Висловлюйте щире співчуття потерпілому і готовність виправити ситуацію. Використовуйте фразу «мені дуже шкода», навіть тоді, коли ви наступаєте на ногу через різке гальмування автобуса. Визнайте відповідальність за скоєне, не робіть спроб самовиправдання. Мені шкода, але якби ви, перекладаючи вину на жертву. Приділяйте увагу інтонації. Правила мовного етикету не допускають при вибаченні ледве чутного бурмотіння, уривчастого або загрозливого тону.
Гордовите вибачення – ще одна образа, казав англійський письменник Гілберт Честертон. Якщо щире вибачення адресовано вам, прийміть його люб'язно. Вибачення прийняті. Скажіть, що теж жалкуєте про те, що трапилося. Не карайте співрозмовника тривалим тяжким мовчанням. При вибаченні замініть нехарактерний для української мови вислів «приносити», «принести вибачення» на стилістично кращий варіант «просити», «попросити вибачення», «перепрошувати», «перепросити». Багато публічних людей намагаються приносити вибачення за свої дії, щоб хоч якось відновити свою репутацію. І правильний варіант. Багато публічних людей намагаються просити вибачення за свої дії, щоб хоч якось відновити свою репутацію. Крім того, зазначте, що словом «вибачитися» або «вибачатися» не просять про пробачення, а називають відповідний процес. Коли ж використовують варіант «вибачаюся» або ще гірше «я вибачаюся», то звучить буквально «прошу вибачення в себе», так само, як «одягаюся», «умиваюся». Тут дія спрямована на її виконавця, а це логічно не узгоджується з ситуацією, коли з проханням звертаються до когось. Вибачаюся – це констатація факту. Я щось роблю. А треба спонукати когось вибачити. Вибачте, тобто зробіть. Ну що ж, давайте повторимо слова вибачення, які ви можете використовувати. Прошу пробачення, прошу пробачити, прошу вибачення, прошу вибачити. Можна використати підкреслено ввічливу формулу «вибачте ласкаво» або «даруйте ласкаво». Те саме значення, що й вибачати, має дієслово пробачати або пробачити. Тому, коли хочуть попросити вибачення за щось зроблене, використовують одиниці «пробачте», «пробачайте», а також фразу «прошу пробачити». Синонімом до згаданих слів є перепрошувати, перепросити, дуже перепрошую. Ще одне слово, за допомогою якого можна попросити вибачення – дарувати. Даруйте. Отже, слова та формули прощення, пробачення – це не тільки засоби мовного етикету, без яких неможливе наше життя. Це ще й знаки, на які спираються звичайні людські стосунки. Дякую за увагу!